Всім привітики! У мене знайшлось кілька хвилин для того, щоб зняти для вас відео, і я неодмінно користуюся цим моментом. Покажу вам свої процеси, над якими працюю. Це у мене ось перший процес. Ви вже, в принципі, його бачили, хто дивився попереднє відео. Це моя майбутня шапка. Ось із пряжі Alize Comfort Socks. І ще я додавала ось такий, я таки не, не подивилась, чи це мохер, чи це альпака з домішками синтетики. Ось. І ось так в мене рухається процес. Я приміряла, і вже, в принципі, висота одного підворота в мене зв'язана. Можна так сказати, це третина шапки. В'яжу, як бачите, щільненько, але шапка доволі гарно тягнеться. Я хочу, щоб вона була така щільна і не продувалася. Ось. Але є в мене вже певні зауваження до неї. Якщо отак рівно розкласти, подивитися, то є косина. Бачите, петельки так в ліву сторону біжать. Ось, і в мене зазвичай є така косина в шапках, коли я в'яжу на ось цих вкорочених спицях, де ліска сорок сантиметрів. Ось я вже цю шапку починала в'язати <laughs> спеціально на Magic Loop. Думала, може, це щось може поміняти, але бачу, ні. Мабуть, це не від того залежить. Просто що ми в'яжемо по кругу. Ось, дуже сподіваюся на те, що ця косина після прання трошки нівелюється. Ось, коли я правильно її розкладу і висушу, то такого не буде. Але, в принципі, я допускаю, що навіть якщо буде косина, я все одно її буду носити. Ось, трохи засвічується кадр. Покажу ось так ближче. Прикольний такий ефект виходить, коли е, поєднані ці дві ниточки. А після прання буде ще такий гарний пушочок. Ось. Я порахувала, і тут в мене, здається, сто двадцять п'ять петель, якщо не помиляюсь. На голову приміряла, по об'єму нормально. Ось. Що ще додати по цій шапці? Повільно просувається, тому що спиці два з половиною. До речі, за спиці я не сказала два з половиною. Ось так, все, буду потрохи рухати цей процес. Поки що відкладу і покажу вам наступний. Наступний процес у мене ось такої пряжі. У мене є два моточки. Я вам в попередньому відео показувала. Ось так вона називається.
І тут е, в складі п'ятнадцять відсотків мохеру, все решта штучні волокна. Ось, дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Із цієї пряжі я вже почала процес. Ось мій другий моток. Так. І ось так виглядає мій процес. Зараз приберемо, щоб було місце. А, я казала, що хочу для себе павутинку. Спробувала в'язати зразки. В одну нитку мені геть не сподобалось, а, тому що вона була ну, дуже прозора, а якщо, наприклад, в'язати спицями два з половиною, то я цю павутинку зв'яжу, ну, можливо, до наступного року. Ось. А мені вже б хотілося носити десь через місяць, через два, може навіть раніше, ну як похолодає. Ось, ну не суть тому. А, пробувала в'язати на е, крупних спицях, на номер шість, здається, дві нитки. І теж мені не сподобалось. По-перше, ну, якесь воно не таке, <laughs> як я собі уявляла. А по-друге, від е, цих спиць болить рука. Тому я вибрала для себе оптимальний варіант спиці номер чотири і дві нитки. Я не можу сказати, що полотно забите. В принципі, ні. Ось. Але, звичайно, що це не павутинка. Буде такий мохеровий джемпер. Ось. Щодо деталей. Тут у мене звичайний базовий реглан. На регланній лінії виділяла по одній петельці. Спочатку а, також росток вив'язувала. І спочатку робила прибавляння в кожному другому рядку, а далі вже коли, е, я не знаю, як вам пояснити, коли дійшла там до певної точки, я на своєму тілі тільки можу показати, то стала робити прибавки вже в кожному третьому рядку. Ось. І так, ще певний відрізок теж буду продовжувати, а далі буду робити прибавки в кожному четвертому рядку. Ось, і вийде в мене такий регланчик. Ем, починала я його в'язати не на цих спицях, це в мене чого, здається. А в'язала я на аді. У мене є такі вкорочені сорок сантиметрів. Ось, і мені на них дуже зручно. От. І ще, якщо можете побачити, в мене тут такі імпровізовані маркерочки. Ой. Справа в тому, що Я їздила до батьків на вихідні, і мені треба було дуже швидко в дорогу взяти щось з собою. Шкарпетки я не хотіла брати, а схопила ось цей моток, схопила спиці і побігла. Ось. І в дорозі в'язала. Взагалі, от росток я в'язала взагалі без маркерів. Це було ще те випробування. Ось, але вже коли приїхала, щоб не губити ось ці регланні лінії, то я <laughs> знайшла. Ем, колись мені племінник в'язав з таких резиночок браслет на руку. І він в таких кольорах, як прапор УПА, <laughs> червоні і чорні резиночки. І я собі вибрала, тут, де в мене початок ряду, в мене чорні резиночки. Ось, а так то далі по кругу йдуть червоні. Така собі бандерівка. Ось. Е, так що, бачите, і з ними дуже, до речі, зручно. Е, чого я не люблю одягати такі звичайні оці маркерочки, ну, петелючки. Е, особливо в мохеровій пряжі або пряжі, де є багато складень, то мені ці маркерочки, вони зачіпляються за пряжу, і мене це дуже дратує. А тут так зручно. Так що це. І десь, якщо загубила, то зовсім не жалко. І можна брати різні кольори, собі відмічати, якось позначати на полотні. Єдине, що м- ти їх можеш зняти тільки тоді, коли от, ну, от мені треба пройти, наприклад, аж до цього місця, щоб зняти цю резиночку. Ну, або якщо не жалко, то просто її розрізати і зняти. Якось так. <laughs> Так що беріть собі на замітку. Ось, е- планую сьогодні ще його пов'язати, якщо все буде добре. І вже завтра підключусь і покажу, чи є якісь просування. От, а ви не сумуйте, і ми з вами скоро побачимось.
Усім привіт! Дуже швидке підключення з дивану. А, вчора я до вас не підключалась, не знімала. В основному в'язала шкарпетки. Потім вже в кінці покажу, які. І сьогодні приступила до в'язання ось цього светрика. В принципі, він в мене так непогано просунувся. Заміряла сантиметром лінію реглану. У мене тут двадцять, двадцять чотири сантиметри. Я думаю, що по прибавках тут вже цілком достатньо. І я ще десь два сантиметри ось тут пров'яжу, щоб мені було зручно тут під пахвами, нічого не тиснуло, щоб було вільно. Ось. І буду тоді перезнімати на додаткову нитку рукавчики і далі в'язати тіло. Ось такий у мене план. На сьогодні ще десь півгодинки над ним попрацюю і все. І <laughs> мій ліміт буде вичерпано. Ось так. Стосовно пряжі, ось у мене стільки зараз залишилось. Тут десь грамів ще тридцять п'ять, тридцять-тридцять п'ять. Це так, на око. Ніби непоганий розхід. Сподіваюсь, що мені два моточки цих вистачить. Якось так. От, ще що хотіла сказати. Забула. <laughs> Ну, як завжди. До речі, у нас похолодало так доволі на вулиці, хоча в мене квартира тепла. Е, я сьогодні щось замерзла, тому одягнула свої шкарпетки і гріюся та в'яжу. От. Тому ще півгодинки релаксую і далі вже йду по своїх домашніх справах працювати. Ось так.
У мене пройшло три дні, і, як бачите, мій джемперок чи то светрик вже доволі так непогано просунувся. Значить, зняла я вже рукавчики на додаткову нитку і в'яжу далі тіло. Тут додала, здається, п'ять чи шість, шість петель на підрізи. От, і жену зараз вниз тіло. От. От такі просування. І це у мене закінчився один моточок. Ось залишилося трошки ниточки. Я далі наряд продовжувати не буду, а тут збоку приєднаю. Ось такі просування. Дуже легко в'яжеться, тому що лицева гладь От. Е, і хочу вже пошвидше його зв'язати. Зараз зніму на більш довші спиці і буду приміряти, скільки мені ще в'язати тут довжину. От. І найближчими днями хочу його закінчити. Ось так. Це моє перше просування. От, і зараз покажу вже готову роботу. Ось у мене вже готова шапка. Вона виглядає така маленька, якась тісненька. І, як бачите, є косина. Особливо видно ось тут по підвороту. Але думаю, що після прання трошки це все вирівняється. Не знаю. Е, робила ось такі збавляння. О, у нас дощик починається, накрапає. Як робила збавляння, по центру лишала три петельки, лицьову, виворотню, лицьову, а навколо них робила збавляння три петлі, е, одночасно виворотною пров'язувала. Ось так. І в кінці в мене залишилося, здається, сімнадцять чи вісімнадцять петель на кожній спиці, і я просто стягнула ниточкою. Ось таке готове чудо. Зараз буду прати і старатися якось це все діло порівняти. Не знаю, що з цього вийде, будемо дивитися. Хочу зробити таку невеличку перерву і поки що не в'язати. А е, у мене <laughs> є така зараз ідея е, розпустити одну річ, яку я вже давно хочу розпустити. Знаєте, бувають такі в житті моменти в жінок, коли хочеться піти в перукарню і чікнути собі карешку. От в мене зараз такий стан, <laughs> хочеться карешку, але замість цього, щоб потім не жалкувати, я все-таки візьму і розпущу одну річ, а яку я зараз вам покажу.
Дівчат, хто пам'ятає ось цей мій рожевий кардиган? В'язала я його кілька років тому е- і так доволі активно носила в, в холодну пору року. Ось, е- пряжа доволі гарно збереглася. От якщо можете побачити, то рукави, в принципі, майже без, без ковтунців. От. І я його і не чистила ні разу, якщо пам'ять мене не підводить. Коротше, зараз <laughs> я, я чомусь вирішила, що він мені вже трохи не актуальний, тому що, мені здається, трошки закороткуватий. А, і хочеться собі щось довше. От. Тому я вирішила, що я його буду розпускати. І з цієї пряжі зв'яжу собі светр. Або светр, або джемпер. От, е, не знаю, чи цієї пряжі з кардигану мені вистачить, але у мене ще є шапка. Ось, ось така шапочка. Е, і якщо з кардигану пряжі мені не вистачить на джемпер, то я розпущу ще цю шапку. Хоча мені дуже жаль її розпускати, вона така класна, стильова. Ось, е, сьогодні неділя, в'язати не буду, а треба зробити такий перепочинок для руки, тому, тому буду розпускати. Якось так. Тут на задньому фоні в мене щось дуже смішно моєму сину. <laughs> Не знаю чого, але цей заразний сміх він передається. Ось. Тому до праці, <laughs> до праці, до розпуску.
Everything that happens is motivation. Everything that happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
That happens is motivation. I regard the work of motivation the most important work in the history of man. Everything that happens is motivation.
Так, народ, показую вам светрик. Дов'язала і тут зробила такий підгин, що можна так сказати. Ще поки що трохи топорщиться, але я думаю, що після відпарювання все буде добре сидіти. Нормальна довжина якраз така до середини чого? <laughs> Стегна. Ось так. Зараз буду приступати до рукавчиків. Хочу його в цьому влозі закінчити, <laughs> якщо все буде добре. От, дуже хочеться вже зараз одягати щось тепленьке і носити, тому що в нас так похолодало. Я думаю, що це для мене стимул <laughs> пошвидше його закінчити. Якось так. Так, дівчатулі, поки не одягнула, бо далі вже одягну і потягнеться, показую вам свою шапку. Вона вже випрана, висушена і зараз буде <laughs> одягатися на голову і вигулюватись. Ось так вона виглядає. Петельки порівнялися, стали більш такими акуратними. Бачите, такий пушок вибився. От, гарненький. Вона така щільненька в'язалась по голові. Я думаю, що буде в самий раз. От, до речі, що я так показую, бо ось ця моя така шубка. І ця шапка в'язалась до неї в комплект, щоб з нею носитися. Я думаю, що, ну, в принципі, вони пасують одне одному. От, і заодно покажу вам свої кардигани, я ж вам їх не показувала. Ну так, мільком. Ось цей синенький, е- спушений меринос, кашемір і ще тут щось, я не пам'ятаю вже що. І я додавала ще сюди, е, здається, дві ниточки тоненьких мериносу. От. До речі, він в мене висить ще до цього часу без гудзиків. Так, нема гудзиків. Хоча вони в мене є, я їх купила, але просто, просто в мене немає часу і бажання е, пришити їх. Ось. І оцей е, другий кардиган, е, якщо пам'ятаєте, я показувала, що в мене була така пряжа. Розпу... Ну, я колись купувала в секонд-хенді собі кардиган. Ось, і потім розпустила його, і ну, лежала на мене ця пряжа дуже довго. От, і я в'язала ось такий кардиганчик для себе з такими ажурними рукавчиками. І тут гудзики є. Є, є, пришила. Ось такі. На камері вони виглядають якісь такі трошки жовтуваті, а в житті вони більш такі рожеві. Ось, бачите, такі вони посередині типу перламутрові, а по краю йдуть такі е, полосочки, типу як пелюстки квіточки. Ось. Ось такі гудзички. Е, десь колись примірюю, і покажу, як воно на мені сидить, бо зараз вже <laughs> трошки фейсом не вийшло, не дуже виспалась. Ось так, показала вам е, ще роботи, які я забула показати. От, можливо, десь колись е, приміряю. От. Як можете побачити, все-таки я його закінчила. Трошки намучилась, тому що спішила. Ось, але він вже готовий. Ось так виглядає здалеку. Зараз покажу ближче. Ось. Лицева гладь ніби, <laughs> все дуже просто, але я люблю таку простоту. Ось, значить, отут внизу цей підгин я переробляла, тому що він мені здався дуже таким замалим, скажімо так, і я його трошки переробляла. Отут зробила помилку, бачите, коли зшивала, то наряд вище, полізла наряд вище, і цей, і ось така у мене, от тут якраз на самому видному місці такий перехід. Але вже я переробляти нічого не буду. От, на рукавчиках я робила точно такі самі ж підкоти чи підвороти. Ну, ну, ви поняли, тут підшивала голкою. Ось, і так само ось тут на цьому, на горловинці, але теж тут видно помилилася. Ай, того, що, бачите, йде косина в мене. Десь я прорахувалась на одну чи дві петельки.
Але теж розпускати вже не буду. Вже, ну, як є, так є. Бо цю нитку розпускати, це, <laughs> скажу вам так, те ще задоволення. І, до речі, з двох моточків в мене залишилося десь три метри пряжі. Тобто вся пішла. Там ще були маленькі кінчики, але я їх, в принципі, і не рахую. Ось, отак виглядає светрик, я його ще не прала. Зараз відзніму і тоді буду затівати велике прання. Ось, і вже, мабуть, в готовому вигляді я вам покажу його в наступному влозі. Ілля знов е, сьогодні акомпаніює мені своїм сміхом. <laughs> Ну, можливо, когось це дратує, то прошу не звертати увагу. Ось так. Ось покажу вам цей светрик ще ось так з розпущеними рукавчиками. От, е, <laughs> мабуть, я на цьому моменті буду закінчувати свій влог, тому що якщо я його <laughs> не випущу е, на цьому моменті, то, мабуть, не випущу вже ніколи. Так що дуже дякую тому, хто подивився це відео, дякую, хто підписується, дякую за вподобайки ваші, за ваші коментарі. Ось, побачимося з вами вже в наступному влозі. Сподіваюся, все буде добре, і я вже одягну цей светрик, чи то джемпер на себе. Все, всім па-па!